Юначе, я бачу за вашим щасливим, світлим українським обличчям, що ви хочете потовкти стяг окупанта. Це правда? Будь ласочка, він тут для тре- треба. Чоловіче, треба своїми міцними українськими ногами.
Я харкну, но не буду.
Молоді, здорові, сильні українці, будь ласка, воно тут для того, поки ще його не спалили, поки ще не затовкли в горлянку московицьким ФСБшним попам.
Плюнуть не можна, да?
Треба, треба сюди плювати.
Плюнь!
О!
Та давай харкай!
Поки не маєте змогу стріляти в московитів, хоч так і плюндруйте. І пам'ятайте, що мова – це Д Н К нації. Юначе, московицька мова – це головна зброя московитів в окупації України. Пам'ятайте про це. Радий вас бачити. Красунечки, все. Чудового дня вам! Будьте бережені. Єдине правиле, правильне ставлення української молоді до грьобаного триколору, вони ще не бачили Москву. Кланяйтесь московитам, кланяйтесь москворотим молитвам, кланяйтесь окупованому московитами монастирю. Пам'ятайте цілувати руки московитів, які дають кошти на обстріли українців і, так би мовити, нібито благословляють, кроплять, кроплять ракети, які летять по Києву, дрони і всіляке інше лайно, яке вбиває наших із вами рідних та близьких українців, квітів української нації кожного божого дня.